Привіт, друзяки! Я сьогодні встала о 5 ранку, тому що у нас сьогодні з вами робота, і я беру вас із собою подивитися на закулісся маляра, штукатура та facepainterа. До речі, якщо ви знаєте український відповідник слова facepainter, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що я досі не знайшла це слово. А зараз давайте мене погодуємо і зробимо манку, як готують в Сирії. Ставлю на вогонь ось такий невеличкий черпачок і його трішки нагріваю. Ось манка. Насипаю її, ну, на око, не знаю, приблизно на одну порцію, скільки я з'їм. Не знаю, ви взагалі колись таку манку готували, тому що я до цього в Україні взагалі не знала, що можна її і так робити. Розподіляю і даю трішки підрумянитися, тоді буде кращий смак, він буде набагато насиченішим, тому чекаємо. Коли вона у нас підрумянилась, заливаю її водою. Я заливаю гарячою, так швидше вона готується. Я ретельно перемішую, щоб розбити всі грудочки. Зменшую вогонь і тепер трішки ще варю.
А також додаю цукор та краплинку масла за смаком.
А тепер найбільший прикол. Я кладу сир чеддер і зверху засипаю манкою. Sorry за такий некрасивий кадр, ну що ви хотіли, 5 ранку, люди. Коротше, смак такий ніжний, кремовий і все, сир чеддер дає такий жовтуватий відтінок. Коротше, манка дуже прикольна, для мене це прям велике відкриття. Якщо ви такої не пробували раніше, то я вам рекомендую.
Майже не видно, що я не виспана. До речі, знайомтеся, хто ще не знайомий, це Катерина, моя колега, яка навчила, до речі, мене малювати. <laughs> Це вона винна в тому, що ми їдемо сьогодні так рано. Я знімала історію про Катю, як вона сюди переїхала, як вона влаштувалася. Кому цікаво подивитися, переходьте за посиланням, я залишу його тут вгорі.
Через 3 километра сверните на съезд направо.
Ми з нею робимо зараз спільну справу. Є в нас інстаграм-сторінка. До речі, прикріплю її теж тут. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. Якщо ви живете в Нідерландах, підписуйтесь, Реклами розказую, що ми проводимо івенти. Ну як проводимо? Ми їх робимо красивіше. Ми можемо розмалювати ваших дітей, ми можемо розмалювати вас, ми можемо зробити глітер, якісь дні народження, будь-які інші тематичні дні <laughs> ваші. Запрошуйте, і ми залюбки приїдемо до вас. І що ми будемо робити сьогодні?
Ми будемо робити нідерландських дітей красивішими.
Через 1 километр сверните на съезд направо.
І довго ми будемо це робити?
До 5-ї вечора.
12 годин, друзі. Майже нічим не відрізняється від моєї роботи на телебаченні. Я там теж по 12 годин фігачила. Тільки від цієї роботи спина більше болить. Коротше, покажу вам закулісся зовсім скоро. І також, якщо буде можливість, буду вам розповідати і показувати про День короля.
Працюємо ми з Катєю саме у День короля. Це день народження Вільяма Олександра. Так як у Нідерландах немає Дня Незалежності, тому саме День короля є загальнонаціональним святом. І як ви зрозуміли, то гуляння плануються дуже масові.
Це парк, у якому ми сьогодні будемо працювати. Ось тут біля синенької палатки буде наше місце. А там далі буде ярмарка. Я вам трошки згодом її покажу, як тільки ми розставимо всі свої прибамбаси. Ось наша зона. Ось варіанти, які ми будемо малювати сьогодні. Різних котиків, зайчиків. А ось тут... О! <laughs> Все пропало. Нам залишилось сюди порозкладати всі фарби і кісточки. І все буде готово.
Зранку дуже складно знайти собі якийсь відкритий заклад, щоб попити кави або чогось перекусити. А от в Україні <laughs> можна знайти це дуже легко і дуже багато маленьких острівців із кавою. Тут такого взагалі немає, тому потрібно брати із собою. Ну, а ми зараз хочемо знайти на центральній станції щось гаряченького, бо на вулиці дуже холодно. Це взагалі перший раз за довгий час, коли ми працюємо на вулиці. І, чесно, не очікували, що буде аж так холодно. Кава з автомату. Я взяла собі гарячий шоколад. 2 євро. В принципі, це не за всі гроші світу, але якщо перевести в гривні, то краще цього не робити.
Ось така в нас вийшла локація. Симпатюлечка. І ми теж такі симпатюлечки в футболочках. Welcome to my party. <laughs> Костюми наші. А ось тут ярмарок. Пішли подивимось. Розповім вам трошки історії про День короля. Він взагалі в Нідерландах відзначається з 2014 року. До цього завжди був День королеви. Мене Катя взяла за ручку. <laughs> Йдемо гуляємо. О, дуже прикольні окуляри. Да, класні оранжеві. А ну. Та не ти їх не натягуй так високо. Вони ж не для сонця, а для краси. Секундочку. У мене просто є рожеві. Я вже готова.
Ти вже готова? Ну давай.
Да. Скільки окуляр?
Мені йдуть 3 євро.
3 євро. Ці ось ярмарки, вони називаються Фрай Ярмарк. Вони дуже класні і вигідні, тому що минулого року от Катя зараз окуляри за 3 євро купує, а я на барахолці такий знайшла вентилятор теж за 3 євро, який дуже класно працює. І такі ярмарки по всіх Нідерландах. І дуже класно, що ви можете продавати будь-що, що ви зробили своїми руками, або те, що вам вже, наприклад, не потрібно, навіть пазли якісь ви можете продавати. І вам не потрібно сплачувати ніякого податку і питати дозволу. Тому цей день дуже всі чекають. О, скільки тут всього прикольного. Браслетики за євро. Різні значки, ось із бісера теж. Дуже гарно. Картузи он за євро. Бачите, це ручна робота, і тут уже продають по 4 євро за пару сережок. А ось тут взагалі раритет. Секонд. Тобто все, що у вас вдома лежить, якось не так, його можна продати.
Цьогоріч я не змогла багато побачити, бо працювала, тому запрошую вас у 2022 рік.
Давай, давай. І ще трошки.
Да хватит уже! Сила немає.
Застеснявся.
На День короля взагалі відбуваються масові гуляння та музичні фестивалі.
Дуже багато людей повиряжалися в оранжевий колір, оранжева символіка. Ось так, наприклад.
Зазвичай люди влаштовують собі вечірки на кораблях, сидять біля річок.
Цікаво. Мужчинчик збирає сміття тут, і люди пили в стаканчиках воду або якийсь алкоголь. Він почекав, поки вони доп'ють, і потім забрав у них, щоб вони не викидали в річку.
Я тебя сам не слышу, вряд ли там слышно.
Коротше, прикольно. Nokia, в мене така була.
Это мой телефон. Седьмой класс, наверное.
З собачкою.
Погуляли, а тепер повертаємося до роботи. Щоб розмалювати одну дитину, в мене йде приблизно 5-7 хвилин, дивлячись, наскільки складний дизайн.
Сложный рисунок?
Ну, ні, цей не дуже важкий. Котика малює.
За день ми таких можемо розмалювати приблизно 50, а може навіть і більше.
Слава богу, погода как надо вообще.
Да, супер.
Все, уже не смывается.
It is class. Do you like it? Yeah? Yeah, thank you. Ми закінчили роботу. Мабуть, хвилин 40 збирали це все. Це було важко, тому що зараз 6 година, і ми тільки закінчили. Коли вдень скакала така вся красива, весела, гей, класно, круто. А зараз сижу вся сметанкою обмазана, тому що, коли 12 годин працюєш на сонці, виявляється, може згоріти обличчя. Особливо моє. Бо я із сонечком не дружу.
Напишіть у коментарях, чи сподобався вам день зі мною, і до наступного відео!